А все ж таки, чи є якісь поради, які ви можете дати нашим глядачам, які зараз планують бізнес от з партнерами на такому натхненні? В чому секретик? Що треба врахувати для того, щоб це не, не було цих перегибів?
Я чесно скажу, що я вважаю, що нам просто пощастило зустріти один одного. Немає ніякого секрету, я абсолютно переконана, що договір має бути, хоча в нас його <laughs> немає, що партнерство – це дуже складна штука, і ти ніколи не знаєш, що буде завтра. У мене були різні досвід партнерства, і чесно, я ще також впевнена, що якщо тебе захочуть кинути, то тебе кинуть із договором, розумієте? Тому а, людські стосунки – це найважливіше. Я вважаю, що немає нічого у світі вартого того, щоб зіпсувати стосунки між людьми. Якщо ти відчуваєш, що у вас якісь вже є непорозуміння або конфлікти на початку, то з часом вони будуть ставати тільки сильними. Якщо ви розумієте, що у вас от іде хвиля, ви підсилюєте один одного, що енергія один одного вас заряджає, це зовсім інша історія, і тоді, я думаю, є шанс того, щоб рухатись. І мені здається, що знайти партнера, де ти будеш постійно говорити про гроші, так, не тільки це ж бізнес, це про гроші в першу чергу, так, і з яким ви будете на одній хвилі, значно тягше, чим чоловіка і кохання, знаєте. Тому, як на мене, це просто нам пощастило, і я якби дуже радію від цього.